За ініціативою Всесвітньої організації охорони здоров'я, Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, а також неурядової міжнародної організації Всесвітній Альянс за грудне вигодовування, щороку в перші сім днів серпня відзначається Всесвітній тиждень підтримки грудного вигодовування. Цьогоріч він проходить під девізом Заповнюємо прогалини підтримка грудного вигодовування для всіх. Його метою є створення сприятливих умов для годування грудьми, включаючи підтримку повсякденному житті і на роботі, запровадження необхідних законодавчих гарантій, поширення інформації про переваги та користь грудного вигодовування для здоров'я немовлят і мам для зміцнення їхньої взаємодії, стимулювання годування груддю і поліпшення здоров'я дітей. Наразі акція проводиться в 170 країнах світу. Починаючи з 1995 року, одночасно з всесвітнім тижнем, з 1 по 7 серпня проходить Всеукраїнський тиждень підтримки грудного вигодовування. У 2001 році була розпочата сертифікація закладів охорони здоров'я області на відповідність критеріям лікарня доброзичлива до дитини. З 2004 року, в закладах, в яких отримують медичну допомогу матері і діти, Проваджується розширена ініціатива в ООС ЮНІСЕФ Лікарня доброзичлива до дитини, що передбачає, окрім питань підтримки грудного вигодовування, впровадження сучасних перинатальних технологій в родопомічних закладах, що забезпечують насамперед право дитини на грудне вигодовування, право мами на надгодування немовляти груддю, спільне перебування мами і дитини на всіх етапах надання медичної допомоги, право дитини на фізичний і психоемоційний розвиток. Та раціональне харчування, а також материнський догляд. В усіх підрозділах, родопомічних закладів та жіночих консультаціях наявний документ політика підтримки грудного вигодовування дітей, в якому відображено 12 принципів і які є керівництвом до дії у всіх підрозділах. Цей документ розміщений у доступному місці для медичного персоналу, пацієнтів та їхніх родичів. В області налагоджено роботу постійно діючих шкіл відповідального батьківства де проводиться підготовка вагітних та породіль з питань підтримки грудного вигодовування охоплено 98% вагітних. Готуються також сімейні пари до партнерських пологів, охоплено 79% з числа тих, що перебували на обліку з приводу вагітності. За роки впровадження ініціативи в Житомирській області поліпшились основні показники надання допомоги матерям та дітям. Кількість фізіологічних пологів становить 69%. Витома вага партнерських пологів стабільно є на рівні 78%. 97% новонароджених знаходяться на спільному перебуванні мами й дитини. А у відділеннях інтенсивної терапії новонароджених забезпечені умови для збереження лактації у мам, які тимчасово розлучені з дитиною за станом її здоров'я. Мами залучаються до догляду за дітьми, створені палати спільного перебування мами й дитини. Питома вага дітей, які виписались виключно на грудному вигодованні, в 2023 році становить 96,3%. Випадки захворювань новонароджених на гнійно-септичні хвороби поодинокі, а у жінок відсутні. Грудне вигодовування давно стало нормативним стандартом щодо годування немовлят. Дослідження світової медичної науки свідчать, що найкращим способом годування новонароджених є початок грудного вигодовування з перших 30 хвилин життя. І при належному підгодовуванні продовження його до двох та більше років. Грудне молоко мами, маючи унікальний біологічний та хімічний склад, є ідеальним і найпоживнішим продуктом харчування для дитини. Згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, виключно грудне вигодовування значно знижує ризик смерті внаслідок шлунково кишкових інфекцій, пневмонії та інших інфекційних захворювань. А у разі хвороби діти швидше одужують. Існий контакт з мамою під час годування, також сприяє розвитку любові та прихильності між мамою і дитиною. Для мами грудне вигодовування сприяє фізіологічному встановленню лактації, поліпшенню репродуктивного здоров'я, зниженню рівня післяпологових ускладнень, зниженню ризику розвитку серцево-судинних захворювань, діабету другого типу, раку яєчників та раку молочної залози. Жінки, які годують груддю, Рідше зустрічаються з такою проблемою, як післяродова депресія. На жаль, замінники грудного молока давно стали звичним для нас явищем, тому більшість людей оцінює їх позитивно. Як результат, у всьому світі лише 40% малюків молодших 6 місяців харчуються виключно грудним молоком. Адже відомо, що в сумішах взагалі відсутні захисні антитіла, діти на штучному вигодованні частіше застуджуються. Мають більший ризик серцево-судинних захворювань діабету, астми в подальшому житті. Тому в медичних закладах області відсутня реклама замінників грудного молока, імітаторів грудей, чітко виконується положення, які передбачені міжнародним зведенням правил збуту замінників грудного молока. Через війну в Україні тисячі жінок з маленькими дітьми опинилися в край важких умовах, тому в пологових та дитячих відділеннях. Області поширилися заходи з підтримки грудного вигодовування. Практично всі мами можуть годувати своїх дітей груддю за умови отримання кваліфікованої інформації від медичних працівників та підтримки своєї родини.